Наступна гра розпочалася, матч у рамках третьої ліги. Unknown Sporting і Буревій між собою зустрічаються. Давайте із заявками швиденько. Unknown Sporting. Другий номер, голкіпер Дмитро Цеплюк, тринадцятий капітан Антон Хомчак, Володимир, другий Олександр Капшученко, двадцять третій Антон Кривенко та вісімнадцятий номер Руслан Фролов. Подача Буревій пробиває. Вигоднер. Удар від партнера боротьби, яку пропонував Антон Хомчак, капітан суперників. Зараз капітан Буревія Єрьомченко, Антон Кривенко. Знову Руслан Фролов. Простріл моменту Буревія грає голкіпер Дмитро Цеплюк. Ще удар. Поперечина. Єрьомченков. Безпалий. Безпалий. Фролов. Один дотик. Низом удар. І знову Кобум. Для Буревія Артем Єгорський розіграє аут. До речі, у номінальних гостей п'ять порушень правил у пасиві. Удар! Гол! Забиває Буревій. Це Олександр Капшученко. Олександр Капшученко. Фролов. Він вибігає на кіпера, не переграючи того. Контрвипад два в один Міхієнко. Грає Варша. Матчу третьої ліги між Буревієм та Unknown Sporting. Завдяки голу свого другого номера Олександра Капшученка. Веде Буревій. Ас! Ас! Першій атаці по перерві. Unknown Sporting рахунок зрівнює. один один.
Кривенко в нього момент влучає він у стійку. Вигоднер чіпляє зараз, постелившись у підкаті його. Гравець САС, в особі якого так була жовта картка. Ось зараз гірчишник і вже представнику колективу Буревій. А це не друга була, ні? Капшученко. І на нього Капшученко до карної зони обігрується Буревій біля чужих воріт. Здорово! два один. Буревій попереду. два один рахунок. Юрій Пророченко. Юрій Пророченко. Тих двох гравців. Мав би розпоряджатися Вигоднер. Суперник дещо заважав зараз Unknown Sporting. У нас сімнадцята хвилина другого тайму розпочалась. Ярослава Бондаренка. В нього відбирає Артем Яворський. Олексій вибиває. М'яча відбирає. Безпалий. І Фролов. Вибігають вони. І Кривенко. Кривенко. Ближній кут. Голкіпер Цеплюк на кутовий. Стандарт. Антон Хомчак, капітан Unknown Sporting. Почнемо з того, що так, твоя команда – це один із найдосвідченіших учасників нашого турніру. Історія Unknown Sporting безліч сторінок має в R-CUP. Скажи, будь ласка, який зараз період у команди?
А, ну, мабуть, період вирішальний, тому що, по-перше, зміни в регламенті, коли три команди <laughs> останні вилітають взагалі з турніру. По-друге, а, ну, мабуть, всі вже трошки перенаситились просто грою і хочуть якийсь результат. Але ми домовилися, що ми будемо намагатись грати цей сезон по кайфу, тому що, ну, якщо ми всі тут, то ми всі, ну, тут. Тобто все, що було до цього, якийсь бекграунд там футболу в різних школах чи де, чи, чи ще десь, він все одно нас привів сюди всіх. Тому все це вже було в минулому. Зараз пограємо в своє задоволення і сподіваюся, що це, ну, дійсно дасть якийсь результат. Фактично сьогодні, ну, мабуть, не вистачило ще однієї заміни. Ну, це моя думка.
Були б трохи свіжіші, можливо, останній гол би не пропустили.
Одна заміна. Був сьогодні Арам на бровця, чому не грав?
Ну, в нього невеличке пошкодження, і він грав зранку сьогодні, тому не вийшло в нього грати. Ще хочу сказати, що у нас сьогодні, в принципі, дебютував новий воротар, тому що е, в нас якось не склалося з воротарями, то одного видалили, то іншого зламав е, <laughs> Сергій Кукіль. То я прошу, закінчи, закінчуйте ви з воротарями, в мене їх не так багато залишилось, я не знаю, де вже їх шукати. Але Дмитро сьогодні, ну, мені здається, що якби ми перемогли, то на збірну туру в нашому дивізіоні точно б награв. Хоча, може, і так награв, я не знаю, не дивився попередні матчі, можливо, він натягнув і так багато голів.
Е, Ти зауважив е, речі про регламент, три команди опускаються. Е, Який твій погляд на це?
Ну, я вважаю, що, в принципі, це нормально. По-перше, для того, щоб оновлюватись по свіжій крові, ну, я вважаю, що це нормально. Ну, три команди вилітають взагалі ж. Ну, чого, чому ні? В принципі, можливо, це з точки зору там всіх спортивних турнірів, я не знаю, як там із, із другої ліги української кудись вилітають чи ні. Хоча в аматори, по-моєму, також вилітають. Тому, в принципі, я вважаю, що так, це буде якимось стимулом командам грати, догравати і все. Ну і плюсом, то, що мені здається, то, що ввели в регламент за технічні поразки, за те, що не, не з'явився взагалі тоді, коли результат був вже вирішений, можна було не грати. Як це зробила одна команда із вищого дивізіону, не прийшла, але все одно зайняла призове місце.
Ну, так, так іноді буває.
Ну, це моя... Так.
Успіхів в наступних матчах.
Дякую.
Дякую.